Вітаю! Сьогодні двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять другого року, сто вісімдесят шостий день з моменту початку активної фази восьмирічної війни. Російські загарбники били по Дніпропетровській області з градів, ураганів, важкої артилерії. Також внаслідок російського ракетного удару в ніч на суботу було майже вщент зруйновано школу-інтернат у Запоріжжі. Під ударом також Сумщина. Випустивши понад сто різних боєприпасів, рашисти пошкодили приватні будинки та господарчі споруди. На жаль, є поранені серед цивільного населення. Батальйони першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна виконують бойові завдання на північному, південному та східному напрямках. На Бахмутському напрямку противник намагався наступати у напрямках Вершини, Кодеми, Семигір'я та Зайцевого. Українські захисники зупинили та відкинули окупантів назад. Вогневого впливу із танків, ствольної артилерії та ер ес зе ве зазнали райони населених пунктів. Ворожа авіація завдала удару біля Кодеми. На Авдіївському напрямку ворог вів наступ у напрямку Лозове-Первомайське, отримав відсіч та відійшов. Обстрілював із танків, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів та завдав авіаударів біля Валентинівки та Водяного. На Слов'янському напрямку ворог намагався вести штурм у напрямку населених пунктів Довгеньке та Богородичне, але успіху не мав та був вимушений відійти. Були обстріли із ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню в районах населених пунктів. На Харківському напрямку противник стріляв із ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів та завдав авіаударів біля Гусарівки та Первомайського. На Краматорському напрямку противник продовжив артилерійські обстріли поблизу Слов'янська, Верхньокам'янського та Сіверська. На Новопавлівському напрямку противник продовжував обстріли із танків та артилерії біля Павлівки, Вугледара, Володимирівки, Богоявленки, Новоукраїнки та Новомихайлівки. На Південно-Бузькому напрямку окупанти обстрілювали з артилерії райони населених пунктів. Також ворог задіяв авіацію для удару поблизу Андріївки. Збройні сили України вдарили по одній з найбільших ворожих військових баз на території заводу «Автоколорит» в Мелітополі. Ворог несе значні втрати серед військових та має велику кількість поранених. Також мають місце проблеми в комплектуванні Збройних сил через паніку серед населення великих міст, тому що ніхто не хоче просто так іти служити до Збройних сил Російської Федерації, а тим більше йти на війну, яку розв'язала особа з комплексом Наполеона. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Bohun крапка brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!